Розділ 6. Дивовижно магічні летючі олені. Різдвозавру було неабияк весело зростати на північному полюсі. Він дивився, як полярні ведмеді грали в пінг-понг, спостерігав за тим, як лісові феї виловлювали бабок, маленьких комах, які феї їдять на закуску. Вони смакують, як соєвий соус. Він дивився, як сніговики катались на ковзанах і як моржі танцювали моріс. Але, звісно ж, більшість свого часу він проводив із Сантою та вісьмома ельфами, які його знайшли. Носатиком, Веснянчиком, Іскоркою, Цукровичком, Зірочкою, Щокастиком, Сніжком і Паростком. Вони були як сім'я Різдвозавру. Поки Різдвозавр зростав, вони піклувалися про нього, годували його пиріжками з начинкою, щоденна порція яких складала 42 штуки. Купали його в сльозах щастя чарівних фей, мийні фейрі рідини, гуляли з ним тричі за годину та робили для нього все, що для тебе роблять твої мама з татом. Ці вісім ельфів разом із Сантою були Різдвозавру як батьки, і він їх усіх дуже любив. Але попри те, що Санта з ельфами були для нього чудовою родиною, іноді Різдвозавр почувався дуже і дуже самотньо. Йому було самотньо, тому що він був не такий, як усі. Він був єдиним динозавром у світі. Навколо нього було багато ельфів, багато полярних ведмедів, багато моржів і китів, сніговиків і лісових фей, але він був лише один. І це його неабияк засмучувало. Коли Різдвозавр сумував, його розвеселяло тільки одне. Він йшов до своїх найулюбленіших на північному полюсі істот, дивовижно магічних летючих оленів Санти. Дивовижно магічні летючі олені Санти були найчудеснішими істотами, яких тільки можна собі уявити. Постарайтесь якусь мить ні про що не думати, і я вам допоможу намалювати їх в уяві. Уявіть пару маленьких вельветових рогів.
Тепер подвойте їхню м'якість. Уявіть пару глибоких блискучих чорних очей, як зоряне небо. Уявіть темно-коричневе хутро, розцяцьковане дзвінкими дзвіночками. Уявіть чотири яскраво золоті копита, що немов світяться зсередини. А тепер уявіть, як ця істота ширяє у вас над головою на висоті 10 метрів. І вуаля, ви уявили одного із дивовижно магічних летючих оленів Санти. Різдвозавр також вважав їх дивовижними. Він міг годинами дивитися, як вони намотують кола в повітрі прямісінько над його головою. Розумієте? У різдвозавра була таємниця. Він мріяв літати разом з ними. Різдвозавр міркував собі, що коли зможе літати, як північний олень, то не буде так сильно виділятися з-поміж усіх інших. І, може, навіть одного дня йому дозволять тягнути сани Санти. Щойно ця ідея збрела в голову різдвозавра, її ні за що на цілому північному полюсі не можна було звідти виманити. Тягнути сани Санти у святий вечір разом із дивовижно магічними летючими оленями стало мрією всього життя різдвозавра. І з того часу він більше ні про що інакше не міг думати. Якщо північні олені вміють літати, я теж зможу, метикував він у своїй динозаврячій голові і пообіцяв собі, що зробить усе можливе, щоб його лускатий динозаврячий хвіст летів разом із оленями. Різдвозавр почав їсти ту саму їжу, що й північні олені, пити те саме питво, що вони. Він навіть перебрався на ночліг до стайні, сподіваючись, що магія, завдяки якій літають олені, подіє і на нього. Але, розумієте, все було не так просто. Північні олені вміли літати з однієї особливої причини. І справа була не в тому, що вони їли чи пили. Їхнє вміння літати також не залежало ні від того, як вони спали, ані від їхніх неймовірних вельветових рожків чи блискучих золотих копит. Тут йшлося про значно глибшу магію, найсильнішу, найдавнішу магію, яка коли-небудь існувала.
Мільйони дітей в цілому світі, точно таких, як ви, знають про летючих оленів Санти. Вони не просто думають, що олені Санти вміють літати. Ці мільйони дітей вірять, що олені Санти вміють літати. Вони вірять без найменшої тіні сумніву, а віра і є наймогутнішою магією у світі. Віра – це єдина магія, завдяки якій зовсім неможливе стає цілком можливим, а безсумнівно нездійсненне стає безперечно здійсненним. І з-поміж усіх дитяча віра є, поза всяким сумнівом, фантастично невпинною. Якби всі діти в цілому світі зненацька перестали вірити в Санту, і летючих оленів, і всілякі дивовижні на північному полюсі події, тобто б усе неймовірне вмить луснуло, як мильна бульбашка. Ось чому так важливо мати віру в серці. Саме завдяки їй живе магія. Тож ви зрозуміли, в чому проблема? Жодна дитина на планеті Земля не знала, що на північному полюсі живе динозавр. Жодна дитина не вірила в те, що динозавр може літати. Тому це було безнадійно. Неважливо, як швидко бігав різдвозавр, чи як високо він стрибав, без дитячої віри він просто не міг літати. 1 грудня різдвозавр понуро блукав сам самісінький околицями ельфійського міста. Приготування до Різдва на північному полюсі були в повному розпалі. І різдвозавр побачив на далеких засніжених полях велику сніжну баталію між сніговиками. Він же, на жаль, кепсько кидав сніжки своїми малесенькими динозаврячими лапками. В самому центрі ранчо ельфи поставили височезну ялинку, але йому не вдалося її прикрашати, оскільки мішура завжди плуталась в його лапах і зачіплювалась за хвіст. Він не міг плавати, як нарвали, чи запаковувати подарунки, як феї, і ніколи він над цим не задумувався, але усвідомлював, наскільки він був інакший. Він зовсім туди не вписувався.
Різдвозавр видав дуже низький і дуже сумний рев, залишаючи позаду себе довгу самотню стежину зі слідів і тягнучи по снігу свій лускатий хвіст. Він глянув удалечінь через безкраї північнополюсні гори і побачив, як північне сяйво розфарбовує небо зеленим та блакитними барвами. Задумався, чи у всьому світі був ще хтось такий, як він. Чи був там хтось, хто знав, як це бути не таким, як усі. Різдвозавр не відав, що далеко за межами північного полюсу був таки хтось, хто, дивлячись в небо, думав про те ж, хто знав, як це бути не схожим на інших. Ви вже з ним знайомі. Той хтось – маленький хлопчик на ім'я Вільям Трандл.